Людина, яка знає покликання, вона схожа на людину, яка завагітніла. Як на вагітну жінку, знаєте? І от дуже важливо, от чому багато людей можуть, знаєте, не... Ну, я думаю, ми всі проходили такий етап, коли ти якби, ну, ти не розумієш, навіщо тобі себе берегти. Ну, знаєте, ми ж кажемо, треба не грішити. Ну, там, да? Треба берегти себе. Біблія ж каже, що народжений від Бога, він що? Береже себе. Да? Навіщо мені себе берегти? Господь мене любить, халілюя, полетіли, все, якось воно буде, знаєте. І от іноді, знаєте, ми не розуміємо, навіщо мені себе берегти, тому що ми не розуміємо свого покликання. А покликання достатньо. На вагах твоє покликання, його достатньо для того, щоб ти отримав мотивацію зберегти себе від дьявола. Знаєте, це як людина, яка не була вагітна, а потім вона взнала, що вона завагітніла. І її життя повністю змінюється. Ну, повністю змінюється життя. Ну, деякі люди, навіть, наприклад, вони курили, і потім, коли взнали, що завагітніли, кинули курити. Із-за чого? Із-за себе? Ні, не із-за себе. Себе не жалко, <laughs> знаєте, як. От. А із-за того, що всередині тебе. Із-за того, що повинно вийти через деякий час на цей світ. Деякі люди, наприклад, може, випивали, і потім завагітніли, і є таке, що хоп, і людина змінила свій образ життя. Їсти почала там щось, ну, я не знаю, полезне, і так далі. Чого? Що змінило все? Те, що вона отримала всередині. Всередині. І от ми з вами повинні отримати від Бога всередину себе наше покликання. І почати винашувати його, винашувати його, винашувати його. Знаєте, як закваска. Ми повинні отримати закваску всередину себе. Де її отримати? На один на один з Богом.